Добре. Чому ми не знаємо своєї історії? Це вже можна досуг такий великий, багатий, щоб ви знали, хто ми, чиї ми діти, чиї ми правнуки. Ну, чомусь нам все рівно, нам гроші, гроші, гроші. Москва дай гроші, Польща дай гроші, Італія дай гроші. Нам більше нічого не треба. Сяде перед тим телевізором і спорить потім, що то неправильно, то неправильно. А що ж ти зробив, чоловіче, для тієї правди? Чому не вибрали Свободу? Вже скільки років не було такого року, щоб я не голосувала за Свободу. Чи то, бо то моє рідне, воно в мене в крові, воно в мене в серці, воно в мене в душі. Ну чому ж ви не голосуєте і хочете перемін? Та була, коли була Свобода в Верховній Раді, звичайно, я по можливості дивлюся. Це були люди, які трохи спонукали думати владу, які боялись чогось. Не вибрали Свободу. Чому? Бо комусь хтось там сказав, когось дід, когось прадід щось там зробив. Ви живіть сучасно і майбутнє, і те, що було історії, не забувайте. Ну, голосуйте за Свободу. Це люди, які борються, які мають досвід, які мають серце, які мають душу, які любов мають в Україну. Ну, вчіть їх, вчіть їх, вчіть, люди добрі, прошу вас всіх. Почитайте трохи, зрозумійте, що таке Україна. Я кажу, росіян не скаже проти Росії, поляк не скаже проти Польщі, українець скаже: «А нащо мені та Україна?» Бо він не наївся. Ми ж не, невже ж ми від того сала зробились, вибачте, поросятами? Ну чому так? Ну, вибачте, може, кому образила, але я люблю свою землю. Я на Сибірі вибула 16 років. Я вернулася сюди, і я любила, люблю і вмру з нею все.
Я низько вам кланяюся не тому, що ви сказали добрі слова за Свободу. Для мене це велика честь, що така людина про нас добре сказала. Я вам низько кланяюся за ваш життєвий шлях, за вашу позицію. Я вас вітаю з нашими святами і дай Боже вам многая літа, ще багато років, щоб ви жили, щоб ви розказували, ділилися.
Вже три інфаркти.
Ну, але ви виглядаєте, знаєте, так, я думав, та де? Така жіночка активна. Дай Боже вам здоров'я і многая літа. Знаєте, я вам так скажу. А все тому, що коли Україна здобула свою незалежність, нам потрібно було гроші вкладати в освіту. Нам треба було гроші вкладати в навчання людей, щоб ціле покоління воно виховувалося на прикладі ОУН-УПА, на прикладі прийдешніх тих поколінь, які були вчора, наших пращурів.
А в результаті, пригадуєте, як всі верещали? Що ви нам тут про політику розказуєте? Економіка то головне. А я вам скажу, без політики, бо, до речі, політика — це і є економіка. Бо слово політика — це є мистецтво управляти державою. Просто ні одна країна в світі не є економічно сильною, якщо вона внутрішньо не має єдиної нації. Та ви подивіться на всю Європу. Вони в першу чергу є патріоти своєї землі, а як він же є патріот, то він же і економіку підніме, і ковбасу дешеву і смачну зробить. А в нас що? Дійсно, гроші, гроші, гроші. Ідея — це є вчорашній день, і в результаті. Степан Бандера казав дуже влучно, що нація, яка вибирає між золотом і хлібом, між хлібом і честю, вибирає хліб, то вона не буде мати ні хліба, ні честі.